Дню вшанування захисників Донецького аеропорту присвячується Ад двісті сорок два. Історія мужності, братерства і самопожертви. Масштабний книжковий проект про оборону Донецького аеропорту спільно з Радіо Свобода. Журналісти зібрали унікальні матеріали, понад сто інтерв'ю, десятки ексклюзивних фото з місця подій, книга про двісті сорок два дні боїв в аеропорту Донецька або в Аду, як його називали оборонці летовища. Це свідчення кіборгів, розповіді волонтерів та журналістів, коментарі військових експертів та аналітиків з України, США та Канади, а також представників Генерального штабу Збройних сил України і головнокомандувача Зе Се У Віктора Муженка. Читайте про життя і смерть, про відчайдушність і страх, про любов і дружбу, про те, що і чому захищали в терміналах ДАПу українські бійці.